п'ятнадцятого травня в районному будинку культури відбувся офіційний захід, під час якого вшановували матерів, справжніх берегинь роду людського. Згідно з указом президента України від сьомого березня дві тисячі тринадцятого року, трьом красноградкам, які народили і виховали п'ятеро і більше дітей, було вручено почесні звання «Мати-героїня». Державні нагороди головним винуватцям цього святкового дійства вручав заступник голови районної державної адміністрації Ігор Бондаренко. Серед нагороджених Ольга Олександрівна Пахар, Любов Володимирівна Тищенко та Наталія Іванівна Лукашенко. Усі жінки мешкають у невеличкому селі Українка. Головними життєвими цінностями для них були і залишається родинна злагода, любов і, звичайно ж, діти. Цього дня до них була прикута головна увага і турбота. Їм дарували квіти, подарунки, на їхню адресу звучали найщиріші слова побажань і вдячності від представників влади, а також найрідніших людей.
Моя милая мама, свет твоих глаз всюду рядом со мной.
Також цього дня вшановували і багатодітні родини. У Красноградському районі наразі налічується двісті сорок три таких сім'ї, в яких виховується вісімсот чотири дитини. Загалом на сьогоднішній день почесне звання «Мати-героїня» вручено тридцяти п'ятьом красноградкам.
Я народи... живу в селі Українка, народила п'ятеро дітей. Діти мене люблять, уважають. І мені особливо приємно, що мені вручили почесне звання мати-героїня. Зичу всім жінкам хорошого здоров'я і щасливої долі.
Я Наталя Івановна Лукашенко, народила п'ятеро дітей і виховала три сини і дві дочки. Я дуже вдячна державі, що нам, нас наградили орденами «Мати-героїня».